Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Ну що, сьогодні до останнього не знали, чи зможемо вийти в ефір чи ні, тому що через ці атаки варварські ракетні, які сьогодні знову були направлені на Україну, на нашу землю. Не було світла цілий день, і зараз працюємо на генераторі. У отця Володимира, слава Богу, з'явилося світло. Тому працюємо для вас, приходимо до вас, дорогі друзі. Отче, вітаю тебе.
Доброго вечора і слава Богу, що є можливість нам зустрітися.
Так, так. Я вам хочу сказати, що ми наче вже і підготовлені до цієї ситуації, і, в принципі, очікували, всі знали, нас попереджали, і ми не нехтували сигналом повітряної тривоги, але все одно неприємно, важко просто від того, що в цей час, знаю, багато людей потерпають і є загиблі сьогодні. І, ну що, потрібно бути сильними, треба триматися, треба молитися, вірити в те, що все ж таки справедливість, як то кажуть, буде її торжество, і ми обов'язково переможемо, тому що правда і чесність на нашому боці.
Як то кажуть, що нам треба дійсно просити Господа про його милість і молити за наше ППО, <laughs> наших воїнів, які стережуть наше небо.
Да, сьогодні люди сьогодні молодці, такі вони молодці, дякуємо їм, що дійсно багато збили вони цих ракет. От, ну, так, будемо <laughs> переходити до Євангелія, тому що це, як то кажуть, наша така отрада. Тому шукати радість в ньому, справді.
Шукати радість в ньому.
Добре, давайте тоді процитуємо, що сьогодні нам говорить Євангеліє. А як фарисеї запитали його, коли прийде Царство Боже? Відповів їм, не прийде Царство Боже помітно, і не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині вас є. Ну, от наскільки я знаю, отче, ніхто з пророків до Христа ніколи не говорив про Царство Боже. Тобто не знайшла я таких місць. Про це першим почав говорити саме Христос. І от мені цікаво, чому фарисеї не питають Ісуса, а яким є це царство, що воно таке, як в ньому все влаштовано. Тому що, ну, от для мене, в принципі, мені здається, це якраз нормальна реакція людини, це дізнатися, а що ж воно таке, як там буде. Адже щоб прагнути його, треба хоча б якось уявити.
І от це дійсно дивно, чому фарисеї ставлять саме таке питання, коли воно прийде?
На той час у людей, у одноплемінників, так, Христа, склалося вже розуміння того, що царство, воно має бути земним. Ми з вами пам'ятаємо про велич іудейського народу, так, в невеличкому регіоні, велич, вони прийшли з єгипетського полону, подорожували 40 років і поневолили місцеві племена. І оселилися в землі обітувань. З часом, відходячи від Бога і втрачаючи свою міць, яка, в принципі, у невеличкого народу була саме з волі Божої, втрачаючи свою славу, звичайно, ми не будемо зараз порівнювати з Єгипетським царством чи з іншими імперіями, там Асирійське, Сирійське царство, які були набагато більшими. Але ми говоримо саме в контексті єврейського народу. Так от, з часом це було все втрачено. І саме царство розділилося, як ми знаємо, на іудейське і ізраїльське. І таким чином від слави минувших днів не залишилось практично нічого. А особливо після того, як Єрусалим був зруйнований і було Вавилонський полон. Після того в іудейського народу сформувалось світогляд таким чином, що вони очікували Месію, але Месія став саме визволителем, саме тою людиною, яка очолить їхнє царство, воз'єднає всі 12 колін, і той, який приведе їх знову до слави.
Угу. Угу.
І, звичайно, людям легше уявити земну славу, ніж духовну, невідому. І через це якраз в ті часи фарисеям не було цікаво знати, яке це царство. Тому що вони і так знали, царство буде земне. Римського окупанта буде вигнано, Римська імперія буде зруйнована, а вони будуть славетним, богообраним народом і відродять своє царство в тій величі, яку, а може навіть в більшій величі, тому що їм було обіцяно, що всі народи будуть якби будуть не поклонятися, а слово вилетіло.
Угу. Угу.
Всі народи будуть підлеглими у цього богообраного народу і богообраного царства.
Угу.
Через це фарисеям не треба було знати, яким. Вони уявляли нормальна, гарна імперія на кшталт римської, але, звичайно, зі своїми законами.
Якісь захватническі в них <laughs> думки і мрії були.
От. Через це їм було вже цікаво, коли.
Не яке.
Да.
Яке вони знали краще за Христа, вони так вважали.
Ну, от дивись, в даному випадку нам то дійсно важливо уточнити. У Царство Боже – це якийсь сторонній світ по інший бік, тобто це щось, де перебуватиме людина після смерті, і саме так ми його сприймаємо. А тут Христос говорить, що Царство Боже в нас. Тобто ми все ж таки більше люди, да, ну, вважаємо, що Царство Боже – це щось таке після смерті. І все ж таки, от, ну, от цікаво, яким би ми могли його уявити, отче?
Я хотів би зацитувати нашого, в принципі, святого наших днів, святого Луки Кримського, який, в принципі, помер в ХХ столітті.
Угу.
Так от я зачитаю, як він коментує саме ці слова.
Угу.
Христос сказав, що Царство Боже всередині нас, тобто воно не прийде видимим чином, а тихо і непомітно постане в серцях людських. Царство Боже почнеться для нас тоді, коли в серця наші вселиться Святий Дух. Якщо хтось сподобиться цього, це означатиме, що він уже у Царстві Божому. Тобто ми розуміємо, що Господь наголошує, а святитель Лука нам пояснює, що Царство Боже починається зсередини.
Угу.
Це не є видиме, це не є земне, це є щось, те, що стосується в першу чергу душі людської.
Угу. Ну,
Через це туди і треба дивитися, і там його шукати.
от сказав також ученикам, продовжую цитату, сказав також ученикам, прийдуть дні, коли бажатимете бачити хоч один з днів Сина Людського, та не побачите, і скажуть вам, ось тут або он там, не ходіть і не ганяйтеся, бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, так буде Син людський у день свій. От що означають ці слова? Що це за один такий день, коли ми захочемо побачити Христа? Ми ж його завжди хочемо бачити. Чому тут мова йде, що от буде такий день, що ви захочете побачити і не побачите?
Я думаю, що це не буквально. Я думаю, що Господь тут якраз говорить про те, що прийде час, що у кожного рано чи пізно з'являється жага побачити Христа. А особливо, я думаю, що ці слова можна і віднести навіть до того моменту, адресовані вони до самих апостолів.
Угу.
Тому що дійсно, коли його було схоплено, вони залишились без пастиря. І в цей день вони хотіли його мати, але його не було з ними.
Угу.
Тобто тут такі, знаєте, навіть і пророче місце.
Угу.
Я так розумію.
Остання фраза сьогоднішнього Євангелія. Але насамперед належить йому багато постраждати і бути відкинутим родом цим.
Ну от дивись, ми можемо сказати, що в принципі сучасні люди в більшості своїй все ж таки не відкидають Христа. І якщо навіть дехто ставиться там до віри нейтрально, толерантно, то все ж таки дуже багато християн. І взагалі в ХХ сторіччі християнство, принаймні, найкрупніша за кількістю послідовників релігія світу. І от я подивилася спеціально навіть дані, і зараз це так зберігається. То про що говорив Христос, що він, ну, що він має бути відкинутий родом цим? Мова йде про юдеїв? Чи все ж таки про нас?
В першу чергу так. В першу чергу так, це він звертався до свого народу, богообраного, що вони відкинуть.
Про юдеїв?
Тобто, знову ж ці ж слова, вони такі, як пророчі, і як те, що Господь каже, дійсно, що його не впізнали, от те, що фарисеї, їм не цікаво було, яке царство, вони хотіли коли. І навіть якщо б Господь їм сказав день, і воно настало дійсно для віруючих людей в Христа в своєму серці, то фарисеї б його б не зустріли, тому що в них зовсім інші орієнтири.
Угу. Не прийняли, да. Вони ж іншого чекали, так.
Да. То це не царство, давай нам... Через це от і чекали на Христа, що от він війде в Єрусалим як цар, як підніме підніме народ на бунт проти Римської імперії, скине це іго і тому подібне.
Угу.
От його не розпізнав народ, розпізнали тільки обрані.
Ну, знаєш, отакі прагматичні, да, прагматичні дуже прагнення. До речі, треба сказати, що ми сьогодні ж теж дуже часто до Христа звертаємось, ну, коли просимо щось матеріальне, принаймні до війни так було, да? Тобто просили, дай мені те, і навіть якщо ми там за дітей молимось, щоб навчався добре, і все одно це якісь такі речі. Ну, тобто мало хто просить, <laughs> що приведи мене до там, мого родича до Бога. Просять, але мало. Або що дай мені бути таким правдивим, правильним послідовником. Тобто якось легше, ну ми земні люди. От мені здається, що такі дуже матеріальні, земні, а при цьому дуже така цікава штука, що ми ж не отримуємо від цього задоволення. Тобто, от начебто живемо, наче навіть і блага є, і все в порядку, але ми все одно не задоволені. От, напевно, це тому, що Царство Боже дає нам задоволення і гармонію, якщо воно в нас буде.
Я розумію так, що те, що слова, які направлені іудейському народу, да, що буде Христа не впізнає його народ, вони тоді були звернені до того народу, але і ми можемо з вами не розпізнати Христа.
Угу.
Не розпізнати в тому, хто в тому, ну, як такі образи притчі, в тому подорожуючому, то чи в тому бідняку, в якому є образ Христа, і Христос приходить до тебе і чекає, що ти проявиш милосердя і доброчинність.
Угу.
Я не зовсім згоден з тим, що якщо ми всі так от християни і більшість, і ніхто не відкидає Христа, так атеїстів небагато, там є агностики. В вірі не можна бути нейтральним до Христа, не можна бути теплохладним. Воно веде тільки до зречення Христа, чи вірніше, до відходження від Господа, від Христа, від віри.
Угу.
Не можна бути, якби, ну так, Господь є, я визнаю, що Він є, що Він Спаситель, але я живу своїм земним життям. Тоді це є, в принципі, шлях до погибелі.
Угу.
Христос, відносини з Господом, відносини людини з Богом – це є живі відносини і динамічні відносини. Якщо ми зупинимось, якщо ми не будемо їх над ними працювати, вони як вогонь, як поки ти йому подаєш кисень, він буде розгорятися. Нема цього кисню, нема цієї роботи. А кисень, от гарне порівняння, молитва з киснем. Що молитва як кисень для вогню.
Угу.
А молитва це що? Це наші відносини з Богом, це наш діалог. Це не те, коли ми відкриваємо молитвослов, відкриваємо ранкове чи верні правило і читаємо молитвочки.
Угу. Вичитали просто. Угу.
Ні. Це те, коли ми ці молитви пропускаємо через своє серце і, як мінімум, через свою свідомість, щоб розуміти, а не просто, можна ж багато чого протараторити і якби, ну, відбув.
Угу. Так. Ну що, будемо про це якраз думати, замислюватись і пам'ятати для того, щоб в нашому серці, в нашій утробі був цей кисень для того, щоб розігрівати наші стосунки з Богом, і вони були живими і взаємними. Добре, дякую тобі, отче, що ми змогли поговорити сьогодні. Я дуже цьому дійсно рада, тому що переживали, друзі, чесно вам скажу, щоб вийти в ефір, тому просимо вас підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. Ну, ми стараємось так, щоб ми щодня не пропускали наші ефіри. І поки що нам це, слава Богу, вдається. Що, отче, прощаємось?
Хай Господь буде милостивий до нас та обереже нас від ворогів як видимих, так і невидимих.
Да, амінь.
Бережи вас всіх Господь.
Дякую. Все, друзі, до побачення, до завтра.